Ці кістки – знаряддя праці для давніх племен, які жили на території Придніпров'я. Їхній вік може становити від 15 до 10 тисяч років. Для тодішніх місцевих вони могли слугувати у побуті, зокрема для відщеплювання кременю. Умови, в яких зберігалися предмети цілими епохами, дозволили кісткам скам'яніти.
Оскільки кістка пориста, в неї заходить з водою різні елементи, і вони, наприклад, ну, як би сказати, заповнюють, те вигниває біологічний елемент, а наприклад, плотний елемент, він заходить і заміщає цю кістку. Тобто зовні вона залишається якою була, але вже в скам'янілому вигляді. Тварини, які представлені цими елементами, були в ужитку, ну, в вживанні цих культурних мас, які знаходилися на цій території у певний час. Тобто тих племен народів, які полювали на цих тварин або вони їх розводили. Тут ми можемо говорити або про мисливців, або ми можемо говорити про вже осіле населення, яке займалося тваринництвом.
А ось це загострене каміння – кремінь. Для пращурів ножі та шкребки. Правильно відретушованим матеріалом можна було обробляти рибу, м'ясо та шкіру тварини. Ножовидних пластин з кремнію було знайдено чимало, проте найближче джерело його утворення розташоване на території сучасної Донеччини.
В процесі якби постійної роботи з цим матеріалом вона розуміє, що можна, наприклад, його відретушувати отаким чином, або, наприклад, береться отака кістка і отак от оббивається. Бачите, виходить ретуш. Тобто, якщо ретушувати цей матеріал, то оця зазубрина вже буде давати більш гострість і пробійну силу. І ми можемо ним вишкрібувати, наприклад, жир зі шкіри, тобто, щоб обробляти шкіру. Тобто такі от поступово проходять трансформації, і коли людина вже навчилася красиво обробляти цей матеріал, то у нас виходять отакі от оброблені знаряддя праці.
На уламках стародавнього посуду до писемних часів можна побачити елементи естетичного оздоблення.
Оскільки людина вже відчуває певну естетику і придає цю естетику елементам своїх виробів, тобто своїм виробам. Тут є і шнур, тобто продавлювання шнуром робилась така орнаментація, плюс продавлювання пальцями або, наприклад, штампами, ну, там певний штамп виготовлявся для того, щоб продавлювати. В основному робилося такі защепи пальцями. Отак робилося, отак могли робити, ну, різними варіаціями. Це фактично, можна сказати, знакова система, бо люди, скоріше всього, певно розуміли, чия це кераміка, можливо, це була якби вписана інформація.
Так само, як у нашу вишивку вписана інформація, яку ми, наприклад, зараз не всі розуміємо, але вишивка нам подобається і ми її носимо.
Аналогічні фрагменти нещодавно знайшов в урочищі Сагайдачного запорізький краєзнавець Олександр Шкаліков. Посуд був зроблений зі спеціальної суміші тіста, наявні вкраплення камінців різних фракцій. Уламки стародавнього посуду можуть бути тотожними через будівництво дамби та мостів, які сполучують обидві береги Запоріжжя.
Під час будівництва цих усіх комунікацій, пов'язаних з Дніпрогесом, підривалися скелі. І ті матеріальна культурна тобто шари, культурні шари, вони могли бути зрушені і висаджені в повітря, і під час спадання вже ну, в різні боки вони могли бути занесені і на території Хортиці, і розкидані по самому урочищу. Тобто, скоріше все, підйомний матеріал, який належить до певних таких от локацій.
Підрив дамби Каховської ГЕС влітку 23-го року відкрив дослідникам ширший простір для виявлення нових артефактів. Багато з них запорізьким науковцям ще доведеться знайти, зазначають у заповіднику. Вадим Сурвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.